Це наша собачка, якій дуже-дуже потрібна сім'я. Це наша доця, називаємо, бо вже всі імена позакінчувалися. Цим теж дівчаткам ось потрібна сім'я: Софія, Алла. Дуже гарні собачки, молодесенькі, вже простерилізовані. Ну, про Белу немає мови, щоб її кудись забирати, вона не прилаштується, тому що вона дуже дика. Ліза віддавалася, вона затоскувала, вернула її знову в притулок. Якщо її хтось захоче брати, то на фермерське хазяйство і разом з її сестрою. Ну, ось у наші вовкодави забрані з-під Мао, бо вже частину собак отруїли, ці залишилися. Вигулюються окремо від всього притулку. Побачите, яка історія. Ми ще не подружилися. Ми, ми воно, бачите, як друг, отак от. Недружньо. Оце представте, як важко вигулювати всіх окремо. Все, мамуля, все, заспокійся. Все, спокійно. Все. Все. Ви за, за сіточкою, ніхто до вас не прийде. Все. Зараз ці погуляють, і ви будете гуляти. Отакі в нас справи. Трошечки потепліло, і вже нам настрій трошки покращився. Короткий обзір, обзор, огляд вам зробила. Трошки ще не дуже. А ось оці сидять, уже ждуть кашу. Гуляйте, поки гуляється. Сидите вже кашу ждете. Зараз треба трошки побігати, щоб кашку покушати. У вас вже у всіх зайва вага.